Значить, якщо ви не вмієте, не любите їсти брокколі, це просто, як то кажуть, ви не вмієте її готувати. До будь-якого овоча можна додати соус песто. Соус песто дуже, дуже корисний, знаєте чим? Це жир, по-перше, тому не об'їдаємось. Але чим корисний соус песто? Тут є як мінімум два інгредієнти, які містять потужні антиоксиданти, які працюють із нашими детоксними системами. І я говорю зараз про базилік, і я говорю зараз про оливкову олію. Ось так от на соус песто, ой, соус песто на брокколі. Просто це божественно смачно. Приготувати можна самим. У мене, до речі, є рецепт, я готувала влітку. Можна замовити у Живодар. Знаєте ж, у них найкращі продукти, без консервантів, без стабілізаторів, без загусників. Спитала мене моя підписниця, тільки так трошки дороговато. Ну правильно, бо немає ніякого ось цього, що додають великі промислові виробники промисловості, щоб знижувати, здешевлювати продукцію. Я тут! З 8 березня вас! Все, їмо! Смачного!